Next pic по просьбе about Sanity, с которым не дружит Homo sapiens. Homo есть, sapiens нет. Ситуация простая. Пример. Один из примеров. Я столько уже привожу. Базового идиотизма. А тут вот очередная яркая такая идиотическая вещь. Вот на примере Литвы. Дети из Украины с родителями приехали сюда, приютила страна. Шикарно, замечательно. По истечению 2 лет эти детки должны выучить литовский язык. Прекрасно! И в школе обучение идет на литовском языке. Замечательно. Вопрос, это литовские дети или это украинские дети? Если так заботится Литва об Украине, то могла бы позаботиться о качественном образовании этих детей, которые не будут оставаться в Литве. Эти детки поедут потом в Украину, когда война закончится, восстанавливать страну. Я хочу сказати литовським міністерів, вони дістали мене, бо мене діставала країна Україна корупційна і дістає литовська корупційна країна, яка не гриця не думає, ні чорта не думає, ніколи не думає. От сьогодні прем'єр-міністра вони вибрали, що інтернаціональна людина, вона буде очолювати прем'єр Литви. Чудово, може, вона почує. Вона гарно знає російську мову, литовську мову, українську мову. От діточки, які приїхали сюди, до Литви, приютили дітей, хочуть допомогти, щиро хочуть допомогти цим дітям. Вони не мають освіти нормальної для того, щоб далі повернутися, відбудовувати цю країну. Вони що, литовською мовою відбудовувати будуть Україну? Якою мовою вони будуть там користуватися? Яка комунікаційна мова буде в Україні? Ну, не литовська так точно. На побутовому рівні це чудово, але їм треба якісна, якісна освіта для того, щоб вони корупційну цю владу в цій країні змінили і надали життя демократично, відбудовували справжню демократичну країну, якої не було ніколи там. Так якою мовою вони мають одержувати освіту. Скільки освітян з України виїхало? Скільки науковців виїхало з України? Де вони мають працювати на сьогодні? Де? Мити сральники в Литві чи намагатися навчити цих дітей будувати іншу країну? І це допоможе і Литві передивитися свою власну освіту, яка будується такою ж і мірою, такою ж корупційною системою, і як Україна. Жах! Жах, ця освіта, жах. В Росії та сама ситуація, в будь-якої країни. На сьогодні це катастрофічна ситуація освіти, просвітництва у всьому світі. Маю право сказати, бо я це займалася і займаюся далі як науковець, безпосередньо, з гідним званням і знанням для цього. Але чим я займаюсь? І дітей, ці діти ніколи не потраплять до мене. Хоча багато чому вони могли б навчитися у мене. Наприклад, як у доктора наук. Я не кажу маленькі, а скільки таких вчительків з країни виїхало, які могли дати цю освіту. Можна було якраз всі недоліки, всі гідотні виправити риси, які були присутні в цій освіті в Україні. І дати гідну освіту для майбутньої країни, для сьогоднішньої України, яка буде виходити з цієї війни, яка буде йти у світ з перебудовою, з новим натхненням. Яку освіту мають одержувати? Литовську, литовською мовою, де вони там будуть в Україні, в війні, діти там не можуть теж мати нормальну освіту по схованках. Де вони можуть там одержати освіту? У Литві була можливість, в Німеччині, у Франції, у інших всіх країн, які так турбуються про зброю України, але не турбуються не про здоров'я цих дітей, які потрапили в ці країни, не про їх освіту, що вони мають гідну освіту одержати і мати цю освіту, і мовою якої вони будуть користуватися в цій країні. В Україні державна мова українська. Може, після цієї війни будуть зміни і щось додасться до цього. Але все рівно залишається українська мова. Не литовська буде державна мова, не польська не буде мова державною мовою. Наприклад. Десь, може, ми не обговорюємо це. Ми беремо сьогоднішню ситуацію.
Так чому вчаться діти на сьогодні? Залишаться в Литві? Їм що, будуть видавати громадянство? І вони будуть залишатися тут? Чи Литва готує для майбутньої України гідних науковців, гідних просвітників, гідних інженерів і так далі? Якою мірою треба не любити себе, щоб так безглуздо вирішувати прості речі? Немає освіти нормальної у світі ні у кого. А гірше за все, що міністерство по всіх країнах очолюють люди, які поняття не мають, що таке освіта. Що таке освіта, що таке просвітництво. Тому ми маємо таку ситуацію в світі. Війна за війною, війна за війною, війна за війною. І нормально. Головне перебудувати Міністерство оборони в Міністерство війни. Трампу привіт.